Дегустуємо різні смаки морозива від Максхолод, «Київський пломбір». Ми ще чесно вважаємо, що це найсмачніше морозиво з мас-маркету, тому що воно дійсно натуральне, те саме морозиво з дитинства. Знайти можна в Таврії. Ми взяли, у нас тут такий київський пломбір в стаканчику, це точно як з дитинства, і до нього ще йде паличка.
О, там є.
Є ось такий ріжок з маліновим джемом, крем-бруле. Е, фісташкове ось таке в стаканчику звичайному. Що тут у нас класичний пломбір в вафельному стаканчику. Ескімо, да, да, київський пломбір класичний, ну ми називаємо ескімо. І ось ці мої улюблені, це е, київський пломбір класичний та фісташковий. Ще є таке з чорничним джемом, але його не було сьогодні в Таврі. Теж рекомендую, якщо побачите, беріть, навіть не думайте, беріть та їжте. Адель, вибирай, яке будеш ти.
Це.
Це Аделька це обирає.
В одному ви... М.
А я буду класичний київський пломбір ескімо на паличці в глазурі. Mm. Це класичне ескімо дуже смачно. Ой, це дуже смачно.
Ну, а я дегустую київський пломбір, цукровий ріжок з джемом. Я відразу додам, ми їхали додому, воно підтануло. Але якщо ти купуєш його відразу, то ось цей ріжок прям хрустенький, такий хрусткий, знаєте. Але подивіться на колір, ви розумієте, да? Воно прям таке, воно вершкове-вершкове.
Ой. М.
М-м, прям смак вершків. А я знаю, що таке натуральне вершки. Я в селі виросла, де займались коровами, молоком і вершками. Повірте, це справді натуральне. Це ось той самий смак. В морозиві ось такому дуже багато різного джему. І знаєте ще, який цей джем? М-м. Він як бабусине малинове варенько, я вам кажу. Це просто смак дитинства, це повернення. Повернення в дитинство. У Льоші на дегустації київський пломбір фісташка у ріжку. Подивіться, ось це пакування моє улюблене, взагалі навіть виглядає вау.
Вот так. І нічого не запачкано, все класно.
Вау! Уявляєте, це морозиво з мас-маркету. Це не морозиво десь в кав'ярні купили, це просто в супермаркеті, ми в Таврії його взяли.
Угу. Тут прям відчувається фісташка та горіхи. Ось тут їх навіть видно.
Там є навіть горіхи.
Ну от.
О, вау, я думала, це просто фісташка.
Ось.
А, клас, з фісташковою прям
Ось, ось.
М.
стружкою, да, виходить?
М.
Угу.
Смачне?
Я почувствовала имя.
Так, мені подобається.
Ще в такому ж ріжку є просто класичний пломбір, він буде ось такий, як у Адельки в цьому стаканчику. Але є ще ось такі стаканчики морозива. Тут у нас теж класичний стаканчик, таке фісташкове, це буде як Льоша їв фіста... Заточив цей ріжок, просто, розумієте, цей мужчина зараз. А, <laughs> буде фісташкове в такому ріжку, а це в звичайному стаканчику. І ще в такому стаканчику є крем-бруле. Подивіться, яке воно насичене, так? Навіть на вид ніби шоколадне, але я відчуваю цей аромат крем-бруле. М-м. Боже мой, я вам скажу, це мій прям фаворит.